Колись у давнину жив був Мар'ян Блаженний в маленькій хатці з матусею аж на краю села. Товстенький був, як пиріжок печений, але й душа була у нього невинна, роботяща, як бджола. Він зранку міг сусідці у вікно кричати: «А бараболю ви ще не купали? Гайда, хучіш! Не переживайте, я буду вам допомагать». Ніколи не бувало рано чи вже пізно. Всі дивувалися. Мар'ян від кого міг це знать? Корова впала у ставок, реве, або пологи треба у свині приймати, колодязь викопать, допомогти. Всі знали, що Мар'яна треба звати. Тягав мішки, що аж тріщала спина. Його любили люди, та й хотіли пригощать. Мар'янчика кормили, як свою дитину, а він любив поїсти і ще обожнював співать. В неділю він біг на службу. То по дорозі пил стояв стовбом. Біля співочих Мар'ян затягував тихенько, і ручки він складав на серці голубком. Бувало, хтось прийде до церкви, зажурений, розкаже нашому Мар'яну про свою біду, і починав Мар'ян так гірко плакать, що за біду всі забували, бажали тільки заспокоїтись йому. Коли дитина захворіє в когось, то він приносив свіжої малини. Узимку чи улітку ніхто не знав, де він малину діставав. Та після неї уся хвороба відступала, і гроші він з людей копієчки не брав. Одного разу в село зайшли військові. На пару днів, щоб відпочити, переночувати. Одна хвеська чорнорота почала на все село репетувати. В мене курку хтось поцупив, то буду всіх я проклинати. Полковник хвеську запитав: ти як гадаєш, хто в тебе курку вкрав? Мар'янчик тут підбіг, та ще й козу собою привів. Полковника побачив, та й трохи він знеяковів. Це ти, нахаба, курку вкрав, та й робиш з себе дурня, хлопець. А для порядку тебе потрібно покарати. А Хвеська каже: так, це він, тому що закортіла Мар'яна полякати.
Візьміть ви злодія, повісьте за селом. Це мій наказ, щоб духу тут злодійського не було. Тут Хвеська закричала, що курку вже й знайшла. Та було пізно. На Мар'яна вже підняли дуло. Повели Мар'яна за село. А Хвеська впала в ноги командира. Я прошу вас, зараді Бога відпустіть. Дурна я баба і невинну душу загубила. Бо за Мар'яна люди мене проклянуть. Пробачте, навіщо рота свого відкривала? Я кури всі свої роздам. Напевно, краще б я навіки замовчала. Всі мовчки йшли, а наш Мар'ян співав. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. І привели до дерева його вузькою і нерівною тропою. Петлю наділи, він подивився в очі Хвеськи і склав на серце ручки голубком. Не плач, я все тобі прощаю. І не бери на душу гріх важкий. І він затих. А Хвеська впала на коліна та й каже, що від нас пішов святий. Мар'яна хоронили всім селом. На дев'ять днів прийшли у церкву і зібралася велика паніхіда. А Хвеська не прийшла, бо дуже захворіла. Тут бачать люди диво, що біля брами царської росла червона, запашна Мар'янова малина.